Вечір добрий, товариство, хоча може у вас і ранок. Ну, напевно, то неважливо. Я тут собі надумав спробувати себе в озвучці книги. І я це роблю принаймні для того, щоб зацікавити своїх однолітків, або навіть більше коло людей, котрі не зацікавлені в тому, щоб знати свою історію і все, що з нею пов'язано. Одним із, так би мовити, каталізаторів цього всього дійства виступає один персонаж, ім'я якого я, ну, по зрозумілим, напевно, причинам називати не буду. Е, значить, намагався я переконати цю людину в хибності його думків стосовно ес ер ес ер. А у відповідь почув ось це.
Я ничего не имею против С С С Р. За С С С Р воевали наши деды. Да что оккупанты ходят, то это ихнее дело. То, что даже оккупанты ходят с флагом России, это тоже ихнее дело. Я ничего не имею против России, ничего не имею против С С С Р, я имею против правительства в России, против мира. И против людей, которые в России и в С С С Р там были, которые долбанутые. А так я люблю Россию, она красивая. Там не все города, согласен, но некоторые. У нас тоже, блядь, не самая охуенная Украина. Так что я не имею ничего против, против России. Против людей, которые за войну тогда против, и за Путина, которые.
Якщо чесно, товариство, сказати, що я очманів, то, напевно, нічого не сказати. Е, проте, я навіть в якійсь мірі йому вдячний. Тому, напевно, що йому варто подякувати за те, що, ну, підштовхнув мене до прочитання, ну і згодом, відповідно, до озвучки цієї книги. Добре, ну то все накипіло, перейдімо, напевно, що до самої книжки. А, значить, це історично-етнографічна розвідка професора Миколи Сумцова а, про Слобожанщину, а, мій рідний край, якщо що. А, про це говорить і сама назва книги «Слобожане». А, книга написана в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, а, тобто в часи громадянської війни в Росії. Ну і в ті скрутні часи у автора навіть не було банального доступу до бібліотеки. І він, як можна зрозуміти, ну, скрупульозно збирав інформацію, як то кажуть, по крихтам. Як ви розумієте, то дуже цікава тема. Тому в додаток рекомендую ознайомитися з лекцією Михайла Красикова Харківської Ж З Л Микола Сумцов «Великий Харківець». Там є багато цікавинок про біографію автора. Лінк залишу в описі, якщо цікаво. Якщо не буде, самі пошукайте, ліниві висраки. А тепер досить бубніти, напевно, що до читання. Передумова.
Російська держава з протягом віків, усе більш поширюючись, обхопила безліч країв і народів. Коли було подивишся на мапу, тобто географічну карту, то одразу в очі кидалося її величезний розмір. Здавалось, вона незначною мірою могутня, але пішла розруха, і страшенно великий будинок, який складався сотнями літ, повалився за декілька місяців. Вийшло це нечуване в історії з'явище через те, що краї народи були пригноблені. На їх гнобительство державний нарід задарма тратив сили, не дуже турбуючись щодо власного поліпшення. Усі потрібні реформи відкладались, як то кажуть, в довгу скриньку. Людям без кінця морочили голову обіцянками, ні один край не мав досить простору для культурного розвитку. Самий багатий і численний по людності край, Україна, був знищений гнобительством уряду, заборонами мови і школи, утисками, деморалізований у всіх верхніх верствах своєї людності, при звичку запобігати перед урядом, попсований зросійщеною школою, нижчою, середньою і вищою, пристосованими для того, щоб викорінити усяке національне місцеве почуття і всяку національну місцеву свідомість. Очевидно, життя на Україні повинно піти іншим шляхом. В першу чергу треба звернутися до відродження і поширення національного українського почуття і свідомості. Україна – великий, просторий та різноманітний край. Її окремі частини в значній мірі розрізняються поміж себе. Зв'язує їх мова, деякі етнографічні головні прикмети і почасти історичні традиції. І одначе кожна країна має свою окрему постать, окремі історичні шляхи, якими вона дійшла до свого часу. Слобожанщина, Галичина, Кубанщина, Поділля, Волинь, Київщина, Чернігівщина, Таврія – все це вкупі Україна. І просто уявіть, скільки тут різнобарвності. І для кожного краю потрібна своя історія і особливе ознайомлення з побутом місцевого народу. І навіть в межах самої Слобожанщини нема повної цілості природи і народного життя. І тут нарід далеко не одноманітний. У всіх галузях життя помітна різниця між лісовими і степовими повітами. І помітна ця різниця на протязі часу. Зрозуміло, що сучасне село не відповідатиме цілком селові Квітки Основ'яненка за сто років тому назад. А про великі міста, особливо про Харків, і казати нічого. А Квітка часто густо вказує, що сучасні йому люди були вже не ті, які були в старовину на півсотні літ, і часто рівняє їх по чутках. Одно село з чумаками, коцарями, селітраними буртами, братствами, шпиталями, друге з урядниками та становими, і вже третє село з банками, кооперативами та просвітами.
Добре було б з'ясувати слобожанське життя в його поступовому розвоєнні. Наприклад, село за часів слободської колонізації о половині сімнадцятого віку, село за часів Сковороди о половині вісімнадцятого віку, село за часів Артемовського Гулака, Квітки Основ'яненка і Метлицького, першій половині дев'ятнадцятого віку, село Вільне по кріпацтві другої половини дев'ятнадцятого віку, село в шумі і у виру цього часу. Але провести цілком таку ниточку ніяк не можна за браком матеріалу, неповністю дослідів, надмірною розкиданістю того, що є в пресі, і труднощами його досягти. Харківщина велика, а розвідок про неї обмаль. Якось пощастило двом повітам – Куп'янському та Старобільському. Позаяк тут здавна працює добродій Петро Іванов і його численні співробітники з учительства. А про останні повіти відомостей занадто мало. А те, що є, заховано здебільшого в щорічних відчитах міст, земств, просвітницьких і сільськогосподарських товариств, в описах губернаторів до Міністерства внутрішніх справ, в консисторському архіві і так далі. В неогляднім морі паперової справи. Через те загальне оповідання про Слобожанщину, особливо про селян, необхідно поверхове і тимчасове. З часом треба його переглядати і поліпшати, відповідно новим розвідкам і новим матеріалам. На цю книжку треба дивитись з такого погляду, як на першу спробу наукового викладу щодо еволюційного життя Слобожанщини на протязі трьох віків, по можливості з усіх боків – станового, промислового, щодо торговлі, побуту, сім'ї, школи, переселення, словесності і так далі. Про слобожан, їх побут і вірування надруковано чимало розвідок за старі й нові часи: Каразина, Квітки Основ'яненка, Касперова, Мезенцова, Зайкевича, Редина, Сокальського, Твердохлібова, Шиманова, Ілларіонова, Багалія, Василя Іванова, Петра Іванова та багато інших. Але зовсім мало таких праць, автори котрих пильнували осягти по можливості усе життя слобожан, а не ту або іншу його окрему галузь. Можна сказати, що таких загальних розвідок ми маємо тільки дві. Одну дуже стару «Топографическое описание» Загоровського тисяча сімсот вісімдесят восьмого року і другу, теж дуже перестарілу, хоч і добре в свій час оброблену книжку «Военно-статистическое обозрение капітана Мочульського тисяча вісімсот п'ятдесятого року.
Одночасно я даю зараз два загальних описи життя слобожан. Один коротенький, надрукований по-російському в книзі «Природа и население Слободской України». Другий, оцей докладний і просторий, українською мовою, окремою книжкою, обидва з малюнками. Ця книжка збудована по еволюційному принципові, або таким завданні, щоб по змозі усе життя слобожан проходило перед очима у читача в хронологічній послідовності. Спершу йдуть відозви про слобожан на протязі без малого цілого століття. Потім опис життя особистого, родинного, громадського, промисловості й торговлі, світогляду, правознавства і культури. Кінець передумови. Перший розділ. Початок Слобожанщини. Після Хмельниччини для правобережної України настали важкі часи руїни, знищення сіл, міст, люду. Татари, турки, поляки рвали її на шматки і нівечили дощенту. Московський уряд був ще тоді дуже слабий, щоб допомогти українцям. Та й не дуже про то він турбувався, бо вже тоді добре пройнявся бюрократичним духом, під прапором православ'я пильнував найбільше про те, щоб понапихати усюди своїх воєвод та почати перелицювання українців на московський лад. Тим часом за Дніпром в Західній Україні метушився завзятий Дорошенко і своїми зазивами турків та татар більш знищував країну. Люди тікали світ за очі, хто на Дунай, а хто, і таких було найбільше, на лівий берег Дніпра, в Полтавщину, і далі в Слобідську Україну, на береги Псла, Ворскли, Донця і їх численних притоків, гарні просторі краї, в котрих хазяїнували їх давні предки, як вказують руськослов'янські назви городищ по Донцю та Ворсклі, і як добре свідчать археологічні знахідки в цих краях. Все більш і більш тікали люди з правого ляшського берега Дніпра на лівий, московський, і тут селились слободами, займаючи землі поволі, скільки хватало посилу, і одночасно все більш і більш пустіла Київщина, ще більш Волинь та Поділля. В кінці сімнадцятого віку на цих місцях зробилась така сумна пустеля, що вражала не тільки освічених українців, а також і великоросів, і навіть самих ляхів, з найбільш совісливих і богоязливих. Так, польський письменник Млодзяновський каже: «Я думаю, що коли б Господь Бог зібрав у одне місце усі сльози бідного народу, пролиті й досі проливаємі з-за притисків, то людина потонула б в них». «Мила Україно, – питає Млодзяновський, – в чим ти потонула? В сльозах народу, милий каменець, з чого ти загинув? Слізьми бідного народу до тебе припливло турецьке взяття.
Лодзяновський нагадав про ту нещасну пригоду в тисяча шістсот сімдесят другому році, коли султан турецький Магомед четвертий рушив на Україну з великим військом в сто п'ятдесят тисяч людей, взяв фортецю Каменець, в'їхав на коні в собор, вимостив іконами вулиці, забрав у неволю безліч люду. Як кажуть, одних українських хлопців взяв вісімсот у яничари. Нарід ховався по лісах, хто тільки зміг, тікав світ за очі. Московський піп Лук'янов, йдучи в Святу Землю через Україну, записав біля тисяча сімсот другого року таке. Прошу вибачення за цю російську, будь ласка, пробачте. Це було ненавмисно. Бысть сие путное шествие, печально и уныло, бяше бо видите ни града, ни села. Аще бо ибыша прежде грады красны и нарочиты, села видением. Но ныне точие пусто место, пустыня велия и зверей множество, козы дикие, и волцы, лоси, медведи. Ныне же все развоевано да разорено от крымцев, а земля зело угодна и хлеборобна, и овощу всякого много. Сады, что дикий лес, яблоки, орехи волжские, сливы, дули, да все пустыня. А они собаки пришед и разорят, а всех людей в полон берут. Не погрешу эту землю назвать золотою, понеже всего много в ней родится. И идохом тою пустынею пять дней, ничто не видехом. В тисяча сімсот п'ятому році український історик Величко проходив з козаками від Корсуня до Білої Церкви на Волинь і дав такий запис. Видех просторые поля, лесы, обширные садовые, красные дубравы, реки, ставы, озера запустылые, мхом, тростием и непотребною лядиною зарослые. Видех много костей человеческих, сухих и нагих, тільки небо покров себе имущих. Рекох в уме, кто суть сия? Насмотревшихся, поболелых сердцем и душою, яко красная и всякими благами прежде изобиловавшая земля и отчизна наша Украина в пустыне оставлена, и поселенцы ея, славные предки наши, без вести явившися. Запоріжці плакали, слухаючи в тисяча шістсот сімдесят шостому році лист об упалій отчизні своєї малоросійської тогобочной.
Роздивившись добре в Слободській Україні, захожі люди побачили, що край добрий на усе – хліборобство, бджільництво, усяку садовину й городину, на рибу, на раків, на звірів, багато розкоші та простору. І ось в цім краю залунала весела пісня.
Покинь батька, покинь мати, покинь всю худобу, іди з нами, козаками, на Україну, на слободу. На Україні всього много, і паші, і мраги, не стоять там вражі ляхи, козацькі враги. На Україні суха риба із шапраном, будеш жити з козаком, як з паном, а у Польщі суха риба із водою, будеш жити з вражим ляхом, як з бідою.
Згодом воля й розкіш змарніли, землі поменшало, риба подохла від заводів, панщина стала забирати людей в міцні лапи, пішла рекрутчина, солдатчина, і вже не чути було таких веселих пісень. Але й тоді, як співали такі пісні, важко було людям покидати старі батьківські місця. Сум брав за далеку дорогу, а в нових місцях, хоч і гарних, приходила гірка думка про тих, що зосталися в далекім, старім краю, про тамошню родину. Такі почуття відбились в деяких місцях. Наприклад, в пісні, як брат пише лист сестрі і питає її, чи привикла вона жити на Вкраїні. А сестра відповідає.
Ой, брате мій, брате, треба привикати, он роду далеко, ніким не казати.
В одній цікавій пісні описана сама дорога, коли і як люди йшли в Слобожанщину, і що було у них на думці. Пісня відома в чотирьох варіантах, однаково коротеньких і попсованих. Варіант Добродія Новицького, здається, натякає на втікачів у Слобожанщину в сімнадцятому віці.
Та не спав я нічку не одную, не буду спати ще й другую. Чогось мені трудно, на серденьку нудно, сам я молод, не можу я знати.
Видно, що пісня перш зложена якимсь чулим парубком перед виходом у Слобожанщину, втім, добре відомим настроєві, коли і жаль покидати домівку, і треба їхати, і зрозуміло, що важкий сум огортає серце. Далі пісня вказує, коли вона була зложена. Ішли на нові місця здебільш весною, заздалегідь. Мабуть, щоб зорати нову землю на озимину та по теплу збудувати оселі.
Та віють вітри все буйні, ідуть дощі все тучні, землю зворушають, травою устилають, а квітами украшають.
Невідомий творець пісні схопив весняну красу і залежність її від весняних дощів, котрі тим більш були привабливі хліборобові, що обіцяли йому в будучині добрі врожаї. Тучні дощі оповесні і весною – добра прикмета в хліборобстві.
Та йдуть люди, поселяни, все з дочками та з синами, покидають ґрунти свої, переславні вжитки і перевтішні пасіки.
Прямісінько такі, як ті втіхи, про котрі згадував Лук'янов і Величко, себто, цитата, «Красные дубравы» або «Сады что дикий лес». І зрозуміло, що туга огортає серце співця, як вона огортала тих поселян, що з нудьги неволі тікали з дочками й синами, кидаючи ґрунти і вжитки. І ось далі йде така риса.
Та чогось луга потемніли, наші поселяни посмутніли. Засмутилася птиця, що назад не воротиться на свої прежні вжитки.
Поселяни порівняні з перелітною птицею, що їм не можна вже вернутись, як це щасливо роблять самі птиці.
Уже весна, Дніпр широкий, перевози скрізь глибокі, а зелені дуброви ключі попускали.
Хоч пісня коротенька і попсована у двох місцях, а все ж в першій своїй кращій частині яскраво малює переселення у Слобожанщину і з'являється з цього боку дуже цінною для щирого зрозуміння далекої харківської старовини. Климентій, мандрований чернець початку вісімнадцятого віку, лишив просторний збірник віршів різного змісту з численними побутовими малюнками. З побутового боку цікавий вірш його «О ідучих на слободи людях».
Хтоколвек собі іщить на житло слободи, мало входять з меж таких великої біди, бо готові хати ідучи покидають, а пришедшим на слободу готових не мають, а що найгорше часом худобу забирають і тільки з душами живих оставляють.
Слободський край швидко заселявся, багато народу сунуло, приваблювали лани широкополі, густі ліса понад річками, з усяким звіром, рибою, взагалі вільне життя. Люди становились здебільшого козаками, бо треба було ще й боронити нові землі від татар, які часом набігали, грабували, брали в полон і повертали в невільників. В тисяча шістсот вісімдесятому році татари було підійшли під самий Харків, але простір і воля все більш притягали народу, і людність росла. Самий же Харків в тисяча шістсот п'ятдесят п'ятому році складався тільки з козаків, яких було п'ятсот вісімдесят сім чоловік, а додавши сюди жінок і дітей, приблизно було в ньому людей тисяч півтори або дві. Професор Дмитро Іванович Багалій знайшов в однім московському архіві вельми цікавий реєстр харківських мешканців за тисяча шістсот п'ятдесят п'ятий рік, цебто в той час, коли вперше українці прийшли і осіли на старому городищу.
Надрукований цей реєстр в першому томі «Історія города Харкова» в тисяча дев'ятсот п'ятому році, перший додаток. Усього харківських черкас налічено п'ятсот вісімдесят сім чоловік, поділених на шість сотень, з отаманом Іваном Кривошликом на чолі. Імення і прізвища суто українські, здебільшого закінчуються на «ко», багато з ремісницького приводу – коваль, котляр, кравець. Багато виразних або гострих – Юско Хороший, Юско Кривий, Миско Кубрак, Василь Бреус, Васка Хміль, Леско Дитина, Клим Стріха, Мартин Боруля, Василь Ломака. Цей реєстр кидає промінь на переселенців і в інші міста та села Слобожанщини у половині сімнадцятого віку. Слобожанщина ж почалась приблизно о половині сімнадцятого віку. Перша головна хвиля переселення із Західної України йшла до тисяча шістсот п'ятдесят першого року. В пустому попереду, але дуже багатому краєві за тридцять років зібралось до ста тисяч народу. Пізніше, в тисяча сімсот одинадцятому і в тисяча сімсот п'ятнадцятих роках надійшли ще нові українські поселенці. Тоді ж, біля тисяча сімсот дев'ятого року, прийшло з Кантеміром невеличке число молдаванів, які згодом українізувались. Великоросів прийшло мало. Перше, це були служиві або ратні люди, що осіли в Чугуєві в тисяча шістсот двадцять четвертому році. Потім теж ратні люди в тисяча шістсот сороковому році осіли в Хотимському і Вільнім кургані. І нарешті в тисяча сімсот тридцятих та тисяча сімсот сорок перших роках в ландміліцьких полках для зняття так званої української лінії. Далі ж великороси осідали в містах із заїжджих купців, по селах з кріпаків-біженців, або таких, яких вони попереводили зі своїх північних маєтків. Народній перепис у Слобожанщині тисяча сімсот тридцять другого року налічував військових мешканців без жіноцтва сто шість тисяч, а всіх приблизно до чотирьохсот тисяч. Поступовий зріст людності на Слобожанщині йшов таким робом. В тисяча сімсот вісімдесят восьмому році було сімсот дев'яносто шість тисяч вісімсот вісімдесят вісім обох полів, в тисяча вісімсот дванадцятому році вісімсот тридцять п'ять тисяч п'ятсот один, в вісімсот шістнадцятому році дев'ятсот десять тисяч, в вісімсот дев'ятнадцятому дев'ятсот вісімдесят тисяч, в вісімсот тридцять четвертому один мільйон сто сорок вісім тисяч двісті тридцять дев'ять, в тисяча вісімсот сорок п'ятому році один мільйон шістсот сорок шість тисяч двісті тридцять один. Як можна помітити, за п'ятдесят сім літ людність удвоїлась, тоді як в ті часи в Західній Європі двійне число людності припадало через вісімдесят сім літ.
Цікаво, що по ревізіям жінок було на Україні більше, ніж чоловіків, в залежності від солдатчини, що закидала людей в чужі краї. В тисяча вісімсот п'ятдесят другому році по дев'ятій ревізії людності в Слобожанщині було один мільйон триста шістдесят шість тисяч сто вісімдесят вісім чоловік. В тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році по десятій ревізії один мільйон чотириста шістдесят вісім тисяч триста сімдесят чоловік. В тисяча вісімсот шістдесятому році один мільйон чотириста сорок дев'ять тисяч вісімсот шістдесят чотири чоловіка. Одначе, хоч людність і більшала за усі роки, окрім тисяча вісімсот сорок восьмого та тисяча вісімсот сорок дев'ятого, коли була велика холера, але побільшенню багато шкодило велике число помираючих в дитячому зрості від одного до п'яти років, коли приблизно помирало шістдесят людей з ста тих, хто родився, від темності батьків та матерів, які довго навіть не хотіли прищепляти дітям віспи. По перепису тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року зрозуміло, що теперішнім часом вже застарілому, в межах Старої Слобожанщини нараховано в Харківській губернії всього два мільйони чотириста дев'яносто дві тисячі триста шістнадцять чоловік, з усього числа самих українців два мільйони дев'ять тисяч чотириста одинадцять, з містами вісімдесят відсотків, а без міст вісімдесят п'ять відсотків. В Воронізькій губернії з одного мільйона дев'ятсот шістдесяти семи тисяч п'ятдесят чотирьох чоловік українців було всього вісімсот п'ятдесят чотири тисячі дев'яносто три, здебільшого в західних повітах. І в Курській губернії з загального числа один мільйон шістсот чотири тисячі п'ятсот п'ятнадцять чоловік українців було всього п'ятсот двадцять три тисячі двісті сімдесят сім, усього біля чотирьох мільйонів. А з додатком за останні двадцять років після реєстрації вийде більше п'яти мільйонів людності.
Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду, ду-ду-ду-ду, дум.